Вона запропонувала йому одружитися ще в реанімації. Тоді він лежав паралізований після поранення і навіть не розмовляв. Перший раз Михайло відмовив.
Я кажу, там, Міша, ти вийдеш за мене, всі там почали вау, вау, поздравлять. <laughs> Дівчина робить пропозицію, а Міша мені відмовив.
Я кажу, я такий лежу, мені оце все кажуть, там оці всі апарати, реанімація, воно все пищить. Не розумію, що взагалі за мною, яка, думаю, свадьба.
Коли я там перші секунди узнала, що Міша отримав поранення, ну, я одразу прийняла рішення, що буду з ним.
Вони знали один одного давно, але зустрічались лише 2 тижні. Міша пішов на війну. Через 9 місяців отримав надскладне поранення у шийний відділ хребта під Бахмутом.
У нього 22 дня був ржавий кусок метала в шиї. Дуже довго не хотіли його оперувати, бо всі боялись.
Болючі плечові суглоби, постійно ортостатичні колапси, тобто він не міг сидіти, він втрачав свідомість. Це була автономна дисрефлексія, це був пролежень, ну, скажімо так, весь букет неприємний шийної травми Михайла був.
Вже більше року Михайло Гуржій проходить реабілітацію у Модричах.
Руки, плечовий пояс, повністю все зміцнилось. Стосовно функціональних завдань, самостійно сам перевертається, з мінімальною допомогою сідає в сидяче положення з лежачого, ну і майже самостійно пересідає на крісло колісне. Тобто з рівнем С5 це є просто пушка. Я Михайлом дуже задоволений.
Нещодавно пара повінчалась у Трускавці.
Я Міші там не даю здаватися, от я постійно там кажу, все буде нормально. У нас дуже багато класних планів на майбутнє, дуже багато. Перший план – це поставити Мішу на ноги. У нас є кіт, ми рік тому назад хотіли собі взяти котика, і щоб він прямо уже з нами поїхав в Дніпро. Нашли, звуть її Сімка, поїде з нами додому.